Вітаю на Українській правді. Далі до трагічних новин з Кривого Рогу. Вдень ворог завдав ракетного удару по місту. Станом на зараз відомо: 8 людей загинуло, 21 людина постраждала. Серед травмованих двоє дітей. Ще четверо вважаються станом на зараз зниклими безвісти. У Дніпропетровській ОДА зазначили, удар прийшовся по житловому сектору міста. На місці працюють зараз відповідні служби. На відео видно, як рятувальники дістають з-під завалів будівлі тіла загиблих та поранених. Давайте подивимось фрагмент без коментарів.
Не, говорит, одна была.
Також можна побачити палаючі автівки та зруйновану будівлю зсередини. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський. Він наголосив, Україна потребує сучасних систем ППО. Наведу його цитату. Сучасні системи протиповітряної оборони здатні забезпечити максимальний захист людей, наших міст, наших позицій, і ми максимально потребуємо їх. Кінець цитати. Станом на зараз пошукова операція триває. Задіяні кінологи з собаками, волонтери, рятувальники, комунальники та психологи. Поліцейські документують черговий злочин росіян. Підписуйтесь на Українську правду, аби знати більше.